На відміну від чоловічого біатлону, де Йоханнес Бьо являється безсумнівним лідером, серед жінок буде запекла боротьба у загальному заліку. Назвемо сьогодні біатлоністок, яких розглядають як претенденток на великий кришталевий глобус у цьому сезоні. У минулому сезоні на шляху до лідерства Julia Simon значно підвищила свій відсоток влучності стрільби. Це у комплексі з хорошою швидкістю дозволило їй піднятися з дванадцятого місця загального заліку у олімпійському сезоні на перше у минулому, отримати чотири перемоги та вісім срібних та бронзових подіумів. Але чи вдасться їй захистити свій жовтий біб лідера? Не дивлячись на те, що більшу частину літа француженка тренувалась окремо від команди, Сімон у жовтні виграла чемпіонат Франції у гонці переслідування, а також мала перемогу у Бессані. Це говорить нам про те, що французька біатлоністка не планує поступатися і у цьому сезоні. Весь минулий сезон Ельвіра Еберг йшла з невеликим відривом від Жулії Сімон, доки не захворіла в Оберхофі. Тоді, пропускаючи гонки, шведка перестала претендувати на загальний залік і у підсумку стала п'ятою. Проте в цьому сезоні, ураховуючи її результати на чемпіонаті Швеції, Ельвіра має усі шанси знову включитися у боротьбу за лідерство. Не виключають експерти і Доротею Вірер, яка у минулому сезоні стала другою у загальному заліку. За допомогою швидкої та влучної стрільби вона може компенсувати помірну швидкість на дистанції. І, схоже, цей сезон для Доротеї покаже, чи буде вона залишатись у біатлоні далі та брати участь у Олімпіаді дві тисячі двадцять шостого року. Чудовий прогрес у минулому сезоні продемонструвала ще одна італійська біатлоністка Liza Vittozzi, яка змогла покращити свою стрільбу і у підсумку стала третьою у загальному заліку. Таким чином, Vittozzi провела свій найкращий сезон в кар'єрі. Тож зараз спортсменка знову готова до боротьби як за медалі, так і за великий кришталевий глобус. Ханна Еберг, яка на Кубку світу у минулому сезоні мала лише три особистих подіума, стала справжньою королевою чемпіонату, здобувши два золота, срібло та бронзову медаль в естафеті. Тож, можливо, перемоги у Оберхофі стали каталізатором її успішного сезону у майбутньому.
Багато вболівальників чекали на повернення Жюстін Бреза-Буше, яка лише вісім місяців тому народила дівчинку. Біатлоністка демонструвала високі результати на літньому чемпіонаті Франції та змаганнях у Бессані. Тож, якщо брати до уваги сильний сезон до декрету, зараз Бреза-Буше може стати справжнім великим сюрпризом. І, звичайно, не варто забувати про нову лідерку збірної Норвегії Ingrid Tandrevold, яка у минулому сезоні стала шостою у загальному заліку. У разі, якщо Tandrevold додасть стабільності на вогневому рубежі, біатлоністка зможе конкурувати за високі місця.